Здрастічки, здрастуні, ви мої зайчуні. Привіт, шановні гості, дорога родина. Співаю вам пісеньку про зайчика. В мене в чашечці капучино. Тільки що наколотила. Дивіться, яка в мене чашечка мила. Ня-ня-ня-ня-ня, зайчиком. Зараз поп'ю, розкажу вам про костюмчик. Крутейший костюмчик в мене готовий до продажу. Хто хоче, можете відразу після влогу писати. Це те, на що прийшло натхнення, от пошився саме такий костюмчик. Покажу вам його. Погода чудесніша. У мене гарний настрій, бо ми сьогодні ходили на шопінг. Виходимо до дверей, стоїть в мене куча взуття, все розкидано. Вбуваю я зимні ботинки. Сергій каже: "Господи, ну ними тільки кізяки місить". <laughs> Кажу, то ж я в них 2 года ходжу зимою, не убивашки. Ну, такі ж в мене ті грубі такі ботинки, рокерські. Він каже: "Одінь щось легше, в кросовках ще холодно". Ну, коротше, обуві куча, а обуть нічого. І оце ж у нас сьогодні був шопінг, зайчики, по всім магазинам на Позняках. На Осокорках, оце ми тут лазили. Зайшли спочатку в аутлет. В аутлеті є тільки кедіки, рібоки. Ну, в принципі, в мене кедіки і кросовки є, але можна було б їх купити. 2799 гривень в аутлеті вони коштують. Ну, аутлет — це ж воно таке там, пару розмірів, і вони такі, видно, що вже їх міряли, переміряли. В принципі, я б їх і купила, якби нічого другого не знайшла. Ну, були б ще б одні кедіки. Ну, кедіки є. Потім ми пішли, там у нас є конфіскат. Ну, там геть таке чорті що, ну, інколи таке, щоб по вулиці лазить, в принципі, знайти щось можна. Але в мене основне взуття, яке должно бути? Шкіряне, зручне або із текстилю. Все, другого я оце кожзам, всяка оця хрень я не ношу, бо я не можу. То мені давить, то мені муляє, то мені впирається палець, то мені... Тут в мене ще косточку накрутило не коло пальців, а прямо зверху на нозі. У мене отут зверху на нозі, прямо тут на нозі, зверху така маленька гулька. І буває такі, що і шльопани літом, і мені в ту гульку воно впирається, я і до ортопеда ходила, і снімок мені робили, просто накрутило чогось гульку. Ну, отак от буває на кості. Його на рентгені не видно, типу все окей, а чуть-чуть та гулька є, і воно мені інколи вона болить, як щось попаде, якесь взуття. Тобто воно має бути дуже зручне. Зручне і нічого не давить. Коротше, я тут по всіх магазинах. І те я міряю, та міряю, потім зайшли ми там в один магазин, Ласкада тут в нас є, де турецьке взуття, начебто шкіряне. Зайшли, продавщиця каже: "Здравствуйте". І по-руськи до Сергія. В нього вже сказ напав. Каже: "А чого ви? Ви маєте українською говорити". І вона ще почалася щось там спорить з ним. Він каже: "Ну ви ж розумієте, що це не годиться так".
Це просто, ну, дратує багатьох людей, в яких, не дай Боже, ще хтось помер з родичів чи родичі воюють. Ну, так не має бути. Ви маєте говорити до нас українською, бо нас це роздражає. Ну, коротше, зам'яли ми в те діло, я стала там все міряти, що не поміряю, мені те жме, те мале, те тисне, те ще якесь, коротше, в тому турецькому магазині. Кажу, все, йдемо. Пішли ми потім, ще там в нас є бренд і секонд баул. В секонді іноді там у них теж бува нове взуття привозять. Зайшли ми в секонд в той, ну там, де в них секонд, але там буває нове. Нічого там нема. Потім напроти ще якийсь є аутлет, там теж щось вони переробили, раніше там було взуття, таке фірмове. Тож там ніфіга немає. І, коротше, я вже розстроїлась, кажу, все, навірно, нічого ми не купимо, прийдеться брати ті рібоки, білі кедіки, ну хоч що-небудь. Але ж теж 2700 за кедіки, ну, в принципі, це їх нормальна ціна. Чи рібоки, чи адіки. Мабуть, що адідаси, не рібоки. І отож ми лазили, лазили, потім зайшли ще в піраміду Веко. І там я собі купила, це я так довго розказую, скетчерси, кедіки. Коротше, кедіки я купила, вам пізніше їх покажу. Смішненькі такі кедіки, не то ботинки, не до кедіки, на коробці написано кедіки. Так що, зайчики, це сьогодні був шопінг, дуже довго зайняв часу, бо в мене реально підібрати взуття, люди щасливі ті, хто по інтернету заказують, це взагалі не мій варіант. Мені треба все міряти, бо так вроді нічого і фірміне, і знаєш, що розмір твій, а там жме, там муляє, там тре, там давить, і, коротше, це все, біда якась. І має бути зручна, має бути, я ж кажу, що або ткань, або шкіра, тому що це біда з ногами. І в ньому ж треба ходити, воно має бути зручне, а не просто для красоти. Так що, зайчики, оце таке сьогодні я робив. Путешествувала. Все гарно, все цвіте. Купили, зайшли ми редиски на базарі, цибулі зеленої, будемо робити салатик, такий похрумкати. Райка цибулька, ще можна зварити туди яйце і потім сметанкою. І так похрумтіте, похрумтіте оце таким. Хочеться вже такого побольше, побольше зелені якоїсь. Так, буду показувати костюм, щоб не вмочити в капучино костюм. Отже, дивіться, із жакарду, з темно-синього. Спочатку покажу вам світшотик. Прекрасний світшотик. Резинка така широка манжета внизу, на рукавах. Тут є кишеня. Може, її так погано видно. Ось вона. Бачите, кишеня. І є капюшон. Все дуже красиво, охайно зроблено. Тут з відстрочкою. Капюшон чарівнючий.
Ось такий. Дуже красиво, все чудесно. Штани, ну, як в звичайному спортивному стилі. Я ще потім телефон візьму, бо на фронтальну камеру воно одне, а на ту трошки друге буде, щоб не в зеркальному відображенні. Ось такі штаніки з високою посадкою, теж тут резиночка, сидять вони отлично, ткань ця не еластична. Враховуйте те, що вона не тянеться. Тобто вона як костюмка. Бачите, яка. Такий в неї бархатистий ефект, ну дуже круто буде виглядати цей костюмчик. Зайчиків свободний, можете брати. Зараз переведу камеру. Так, ось, дивіться, з цієї сторони ще покажу вам деталі обробки. Ось шерстина прицепилась, отстрочено. Тут ось на капюшоні. Капюшон, до речі, цельного кроя. Тут шва, дивіться, отут вверху шва нема, що дуже класно. Рукав. Низ ось така широка резинка, прострочена посередині. Кишеня теж дуже охайна. На штанах кишень не стала робити, бо ну, кишені є на кофті. Так, ось так. Дуже красива ткань. Ну, вона така красива, що то капець. І воно буде зручне. Естественно, не буде давати катишок, нічого. Ось такий дуже красивий костюмчик. Зайчики, кому треба, беріть. Погоду покажу вам з вікна. Люди шастають. А я сьогодні оббігав половину Осокорків і Позняків в пошуках обувки. Зараз притаскаю сюди, вам покажу. У мене ще й стиралочці рушники перуться. Сьогодні, бачите, як гарно коси блистять. Це в мене з отого наборчика, з отого цукрова вата. Потім винесу, вам покажу. Задоволена я ним. Дуже гарний шампунь, гарно промиває. Ну і пахне, такий няшний, розслабляє. Навіть якщо ти втомлений, то буде гарненько розслабляти тебе, бо такий ніжний, приємний запах. Дуже класно. Так, несу свою обновку, обувку вам показати, похвастатися, естественно. Коробечка, Швейцарія написано, веган. Веган — це для веганів. Кедики, вони зроблені з текстилю. Повністю відповідає санітарним нормам, всі діла. І то переміряла дві пари. Одна пара мені коло одної шнурівки душила. Кажу, давайте мені другі, ті, що в них стояли на вітрині стіною. Кажу, давайте ще буду міряти ці. Так. Ось такий веган. Бачите, у вас буде в зеркальному відображенні. Отакі кедики, кросовочки. З текстилю в мене є спрей для текстилю, водовідштовхуючий, грязовідштовхуючий.
Skechers, написано тут Skechers, Memory Foam, устілка ортопедична, яка запам'ятовує, ну, вони дуже м'ягенькі. М'ягенькі, класні. Коштували, скільки вони коштували, зайчики, як ви думаєте, <laughs> скільки можуть коштувати? Ось технологія устілки, бачите, Memory Foam, якась їхня там запатентована, дуже зручна, комфортна, бла-бла-бла. Машинне прання, прати в холодній воді, делікатний режим прання, тобто можна прати в пралці, ось догляд. У вас, правда, буде в зеркальному відображенні, але я думаю, ви зрозумієте, ось я наведу. Так що їх можна просто в мішок для стірки, для взуття і прати в пралці. Якщо це написано, то явно підошва не відклеїться. Ціна 2700 гривень. Ну, дешевше, мабуть, що не буде. Я вже казала, що в мене з цим біда, ну, в мене не виходить купляти дешеве взуття, на жаль. На жаль, я собі цього дозволити не можу через свої ноги, які мені то болять, то труть, то жмуть, і приходиться оббігати пів світу, щоб щось купити. Устілка дуже зручна, і це, хоча я ношу 38 розмір, це восьмерка. Вони йдуть большемірки, тобто 39-й йде на 40-й. Ось у мене тут, бачите, написано 8. Так що, зайчики, отаке, порадійте за мене, такі на нозі прикольно, і вони так веселенько виглядають, і під джинсики, і йду, в принципі, під якесь плаття можна таке літнє, широке або кедіки. Ну, це на зараз. На зараз, на ось таку весняну погоду, я не думаю, що я літом буду ходити в цих кедіках. Ну, хіба що, якщо буде, хіба що холодно. Вони повністю з текстилю, дихаючі, там якась дихательна технологія, що не будуть потіти ноги в них. Так що оце отака обновка в мене. І Сергій мені дав задання, зайчики дав задання мені скласти зимове взуття і каже, ти давай там наведи шерсть, шерсть наведи, подивись, може в тебе ще щось є. Каже, бо ми так вроді всього багато купляли, а де воно ділося? <laughs> А мене, як завжди, не знаю, кажу, нема чого вбуть мені. Надо срочно, срочно бігти щось купити, ну срочно ж надо, нам, дівчаткам, нам взагалі багато всього надо. Срочно, кажу, мені надо щось, бо в мене ж нема чого бути, я ж бідна нещасна. Так що ще оце одна пара взуття появилась. Сказав поперебирати взуття, каже, хоч трохи, бо наче всього багато купляли, а вбуть тобі нічого. То маю тепер сьогодні ввечері, це вже ввечері, після того, як я щось пошию, то наведу трохи лад, поперебираю зимове взуття, бо в мене досі в коридорі стоять угі з отаким от хутром всередині, і носки в них запхані шерстяні. Тоді, як ото було дуже холодно, я вбувала. То треба витаскати на чердак. Огляд чердака я показувала, в нас є горище. У нас ось, якщо ви помітили, навіть тут видно, що в нас в маленькому коридорі, бачите, ось підбитий потолок.
Стеля. І там місце оте, то в нас як чердак для зберігання речей. От в цьому маленькому коридорі там повністю вся стеля зашита, і там для зберігання речей там купа в нас лахів. Там і якісь чемодани лежать, коробки, те, що на село я туди запихаю, прямо на пакетах підписую «в село» і туди. А потім ото достаємо все, як їдемо в село, і грузимо Світі вещі. Тут треба поперебирати куртки, ті, які я купила, мені вони. Ну, таку раз оділа, вроді не дуже, то Насті буде радость, <laughs> буде моднічать знову. Каже, Свята, що так добре. Скільки джинс, стільки лахів в Насті, кожен день вона в новому ходить в школу, то й добре. У мене теж були вещі, мені тітка привозила із Москви. Тьотя Іра моя, мого рідного дядька жінка. Вона працювала все життя стюардесою. Тоді ще, коли був Радянський Союз, то вона мала змогу їздити за кордон, і було дуже багато різних речей. Я пам'ятаю, що це в мене в дитинстві було дуже велике щастя, коли вони приїжджали, і вони мішками привозили мені одяг. Тетя Іра мені привозила одяг, навіть свої труси випрані. Ми їх потім, ну, звичайно, що перестірували, ну, але ж це ж тітка, не чужа людина. Мішок трусів, помню, мішки-мішки з одягом, мішок колгот капронових, бо вони стюардеси один раз вдівали, їм, мабуть, видавали ці колготи, чи я не знаю. Ну, фактично, мішок капронових колгот цілих, це тоді був такий ексклюзив, я тоді ці колготки міняла на шоколадки для подружок. Бо тоді капронові колготки — це було дуже великий дефіцит, то я була дуже крута. І пам'ятаю, що великий пакет з блисками для губ. Тоді блисків для губ взагалі не було. Це ж були 90-ті роки, ну взагалі ми не мали поняття, що таке блиск для губ от з паличкою. Ти дивишся і не розумієш, а мені тоді дійшло, що блиск для губ. І вони такі прям були голограма, переливались. Туш була зелена, синя теж багато. І я ото ці блески в дівчат вимінювала на якісь ніштяки для себе, там зошити якісь такі красиві, ну такі цікаві. Так що в мене тоді торг-торг був, <laughs> спекулянтка. То от, зайчики, ще таке, згадки такі для вас. От що було. То показала вам костюмчик, розказала вам про обновки. Зараз щось викрою, а ввечері буду перебирати взуття. Я так не люблю прибирати, блін, але ж прийдеться. Позакидати це все назад в кульки, подоставати те, що можна носити зараз, тому що вже там пуховики на вході у нас в маленькому коридорчику висять, їх треба подивитися, які може попрати. Вчора одягала куртку і блиском для губ торкнулася, її треба стирати, бо салфеткою не оттирається от блиск для губ. Я вже казала, що блиск для губ – це біда. Треба тільки застірувати, ну або якимсь плямовивідником. Бо буває блиск такий прям дуже жирний, що він витирається легко, а буває такий, що не витирається, і треба, ну, по-любому застірувати. Тож, що є, те й розказую вам. Оце такі новини вчора.
Що я робила вчора? Ви мене питаєте. А, знімала я для вас обзор плать. Пошила вчора платічко. Потім вчора ще ввечері погладила пару таких плать для колекції. Ще в мене тут є куча, яку треба потроху розглажувати. Ну, щоб не дуже втомлятися, то я потрошку. Стараюся потрошку, щось потрошку, потрошку, та воно й буде. Тож, зайчики, вам всім гарного дня, такого, як оцей мій зайчик. Бувайте здорові, хай у вас все буде добре. А я поскачу, поки ще білий день на дворі, треба щось пошити для колекції. Щось пошити, не знаю, от що мені впаде в око, на що мені прийде муза, та я й буду робити. Так? Та я й буду робити, тим і буду займатися. Дуже гарненький вийшов костюмчик. Саме на зараз курточку оділа, кедіки якісь оділа. В кросовках мені здається, що ще, ну, ранувато, хай ще трошечки потепліє. А от таке щось ботиночки вже можна надягати, погода суха. Як на дощ, то, звичайно, що такі кедіки, ну куди їх? Вони явно не на дощ, а на суху погоду. Цьомки, бомки, бувайте, до зустрічі, здоров'я вам, щастя і побачимось!